Володя собі не мислить собі життя без армії. Без армії. Він хотів, він гарно вчився, він старався.
Він такий, знаєте, був скромний хлопчина, такий був цілеспрямований. З цікавістю вивчав всі предмети, але найбільше йому подобалися предмети такі точні, математика, фізика, більшу цікавість до них проявляв. Коли вони почали вивчати предмет захисту вітчизни і різні польові збори, різні навчання, різні тренування, і він вже тоді в нього почав проявлятися такий нахил до військової справи.
Він дуже себе охарактеризував як хороша людина, якій можна було довіритися, з якою не можна було піти всюди, як то кажуть, і в бій, і кругом.
Професор після операції йому так сказав: дитино, я не знаю, які в тебе були ангели-охоронці, що ти вижив.
Під час мого вступу в військову академію, навіть після закінчення військової академії, про ніяку агресію навіть не могло бути і мови. Були думки, що, можливо, миротворцем, так і хотілося, як і кожному, напевно, молодому офіцеру, щоб свої знання десь побачити, свої можливості. Але що буде це на рідній землі, і тим більше війна повноцінна, ніхто не думав.
Потім він почав виконувати обов'язок, до всього підходив з позитивом. Такий він був завжди, нам говорив, ніколи не опускайте руки, йдіть вперед. Якщо щось десь у когось щось не виходило, то він завжди допомагав, розказував, як то має бути. Хоч він був і лейтенантом туди, як тільки прийшов, але ставив себе вже як капітан, наприклад, можу навіть сказати. Дуже так добре.
Я не отримав контрактників, я отримав цивільних людей. Цивільні люди, які ніколи давно або давно були в армії, або навіть близько знають, що таке армія. І треба було з них робити військових, треба було їх організувати. Саме тяжче це було організувати. І це не стільки був, можна сказати, що страх невідомості, як і страх за людей. Тому що вони на тебе дивляться, мені було тоді 23 роки, а мої солдати мають по 40. І якось не було звично, щоб старші люди мене питалися, що робити. 28 лютого ми отримали сигнал тривоги. Це були дійсно бойові патрони, склад, заряджання кулеметних лент. Це був такий досить шок. Тим більше ти молодий лейтенант, і ніхто того... Такого, це було перший раз. Це такий, можна сказати, холодний душ для Збройних сил України.
І він ніколи, мені ніколи нічого не сказав, і так, наприклад, як на війні, ми навіть знали, в якій він області.
У нього все добре.
Я просила, кажу, Володя, я не хочу. Ну, ти хоч скажи, чи Донецьк, чи Луганськ, а воно тобі щось дасть.
Це було, як сьогодні пам'ятаю, 31 серпня 2014 року була поставлена задача прикрити відхід 80-ї аеромобільної бригади. В ці дні, ми, починаючи з 25 серпня, це було постійне напруження. Я вже з позиції не знімався. Тоді я знаходився на металургійному комбінаті, вже знаходився 5 днів, солдати приносили туди харчі, також заряджені батареї. І 31 серпня вже їм саме російські війська вторгнулися на територію Донецького аеропорту. Все, що я робив, це я просто виконував свою роботу. Я бачив ціль, бачив угрупування вороже і визначав їхні координати. Укриття також було, але осколки міняють траєкторію, і мій осколок не знайшов.
Було тяжко, тому що переживали, як він буде. Молилися за нього, щоб Бог йому дав витримки і сили.
Ну, я потрапив під артилерійський обстріл. Свідомості не втратив, вибух збоку, шум в очах, кров з руки, ну і вже ноги не рухались, що я не міг піднятися. Мене дивувало, чому я бачу, і я ще, в мене була одна здорова рука ліва, то я хотів лівою рукою ще шукав пістолет. Ну, це така паніка, знаєте, що тебе поранено, і ти зразу хочеш мати зброю, бо не знаєш, чи підійде ворог, чи не підійде. От то перша думка була така, де є пістолет, але рука була друга поранена, я не міг його витягнути з кобури. І тоді вже, пам'ятаю, прибіг солдат, і якось, коли я бачу свого, вже таке розслаблення, я починаю засипати. То він мені просив, не спіть, не спіть, не спіть. Ну, виявлялося не то, що моє бажання заспати, а втрата крові була велика.
Він свій обов'язок виконав до кінця. Я вважаю, що хоча і в такому віці молодому, я вважаю, що він міг ще і може ще і послужити армії, але на сьогоднішній день я вважаю, що він свій обов'язок виконав до кінця, як українець і як військовий.
І проснувся в Харкові, коли лікарка мене питалася моє ім'я і номер батьків мобільний. От. І ще просили, що в мене є татуїровка на лівому передпліччі, і лікар питався, чи можна проколоти татуїровку. Ну, і він розумів, що він жартома, якось підтримав розмову, щоб мій стан, це був анестезіолог. Пам'ятаю, як проснувся вже після операції, все болить, 70% тіла не відчувається. Був такий страх не стільки, що не зможу ходити, а страх, що не зможу продовжувати службу.
Ми в палаті, ми разом були там в Дрездені, в лікарні. Він мені читає. Газета «Сьогодні», він мені читає, пише. Лейтенанта 24-ї бригади там, Данила Галицького, старшого лейтенанта Володимира Ярославовича Геру сьогодні відвідає президент України Петро Порошенко.
Пізніше, за допомогою полковника Шевченка, з полковником Сидорком Сергієм Миколайовичем, він ще був начальником факультету, коли я вчився, і зараз я на кафедрі наземної артилерії.
На даний час на кафедрі товариш старший лейтенант виконує обов'язки начальника лабораторії. В його функцію входить забезпечення проведення занять і приймає участь безпосередньо в проведенні занять і консультацій з курсантами. Його фаховий рівень дозволяє йому зараз на даному етапі в повному обсязі виконувати свої службові обов'язки, незважаючи на певні проблеми зі здоров'ям.
Іменно в стінах академії я себе не почуваю неповноцінним.
Звичайно, у нас, у українців, є таке чувство допомоги. І тому завжди, коли товариш старший лейтенант тільки під'їжджає до кафедри, навколо нього завжди з'являється велика кількість курсантів, які намагаються йому допомогти зайняти своє робоче місце на кафедрі.
Планую поступати цього року на ад'юнктуру вже з професором Шабатурою Юрієм Васильовичем співпрацюю. Це написання кандидатської, щоб продовжити далі наукову діяльність в стінах академії.
Він постійно працює над своїм вдосконаленням своїх фахових знань. І зараз він проводить роботу або поступлення в ад'юнктуру, і безпосередньо після ад'юнктури він планує на кафедрі вже виконувати обов'язки викладача кафедри.
Я і генералом планую статися. Багато знаю на рахунок ізраїльської армії і армії штатів, коли я був. Люди з інвалідністю так само у таких навчальних закладах дослуговуються до високих рангів. Тобто полковник це не думаю, що бар'єр такий максимум. Це програма мінімум.
Знаєте, кожна людина, не дай Боже, людина би була в такому стані, як він, так як і він сильний хлопець. Ми з жінкою, ми не є такі сильні, як він. Де він у нас взявся такий, ми не знаємо.
До сих пір всі переживають за нього. Наші побратими, які там, і ось зараз недавно виїхали. Спілкуємося з ним до сих пір, молимося. Хочемо, щоб він скоріше став на ноги і всякими силами допомагаємо, як можемо.
І я сказав, от чи потрібний був тобі той героїзм? Чи потрібний був тобі той героїзм? Ти ж міг спокійно, коли ти отримав команду відходити, ти міг відходити. Ну, ви знаєте, що він залишився для того, щоб десантників вирвати з того кільця. Я кажу, от чия зараз є проблема? От ти дійсно прикутий до ліжка, ми з мамою. Він каже, тат, я на гульках не був. Я був там, де я мав бути. І ви знаєте, і мені було стидно, що я йому таке питання задав.
Хочу сказати такий плюс про чоловіків, то що в них ноги, може, не функціонують, але це нічого не має проти створення сім'ї. Це такий плюс від природи. От, звісно, отримав я квартиру після АТО. Зараз якраз проводиться в ній ремонт, плануємо Сім'ю, все решта.
Я думаю, що якщо його так Бог беріг і береже до сьогоднішнього дня, я думаю, що він для чогось ще Володя потрібний.